Жалість сама не ходить. Жалість ходить парами, як ми кажемо. <laughs> Жалість іде з терпілою, іде з жертвою, і запускач жалості цього всього стоїть як в фундаменті чрезвичайна велика справедливість. Справедливий мір, несправедливий мір, мені надо. Зрозуміли? Справедливість запускає ці проблеми. Ці програми, які потім створюють нам, душам, низькі вібрації. І нам виглядає на тому рівні, там, де ми знаходимося, на цих вібраціях, що це класно, що це хорошо. Ми оправдовуємо своє состояние жертви. І говоримо, що хто думає, що чуже, як там, чужа хата з краю, я нічого не знаю. Це егоїсти, це егоїсти. Ці слова і програми занесені з дитинства. Коли ви з дитинства хотіли з'їсти якусь шоколадку свою, яку вам подарили, і ви не поділилися з подружкою чи другом, чи там з кимось, і вас обзивали егоїстом. І з дитинства прив'язали таке питання, що егоїст – це погано. Но на сьогоднішній день е- є чорний егоїзм і є егоїзм. Це різні речі. Нам прицепили е- любов до себе як в вигляді егоїзму поганої черти. І тепер, якщо ми щось робимо для себе, це рахується, типу, я егоїст, типу, я паршивий. А насправді в егоїзмі нічого поганого немає, тому що здравий егоїзм – це любов, це путь к любві к себе. Люди думають, що чим більше я буду е- жертвувати собою, тим більше я буду, типу, буду, заслужу любов. Тут, бачите, програма «Заслужити любов». Ну, все зовсім по-іншому. І ці вібрації падають вниз. І людина на цих вібраціях буде звинувачити всіх, хто так робити не буде. Вона буде думати чітко, що це є правильно, тому що е, її совість не дозволяє цього робити, а совість, вона є програмуєма батьками, е, соціум, тіктоками, інтернетами. Зараз на совість теж, до речі, зніму вам відео, яка інформація прийшла на рахунок совісті. І тут виходить такий букет. Тому приходите на консультації, на регреси, на чистки, і ми ці всі питання обробляємо, шукаємо, вишукуємо і убираємо. Тому чекаю всіх.